Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас з коробки приїхала от така от штука. Я скажу чесно, я її вже використовую о, близько там п'яти, ну, тижня, скажімо так. І це єдина покупка з AliExpress, про яку я пошкодував. Пошкодував, що не купив її раніше. Тому що після використання цієї штуки я, я зрозумів, наскільки я втратив. От. Але краще пізно, <laughs> чим взагалі ніколи. Річ сьогодні у нас піде про перкусійний масажер. Слухайте, це просто бомба. Це, ну, я, я не знаю. Якщо вам, як мені, далеко вже за сорок, і вас турбують е, затискання, защемлення, м'язи, е, затікає там спина, чи гомілки, чи, чи сідниці, чи ще, ще якісь частини тіла, ну, що ви хочете? Вік. От, плюс додайте до цього малорухливий спосіб життя, і у вас почнуться вилазити отакі от проблеми. То з цим апаратом, блін, ви принаймні частково всі оці проблеми можете вирішити. Так, поставляється він ось в такому жорсткому кейсі, в якому є ручечка. Та-дам! Значить, модель у нас сьогодні Booster Lightsaber. В принципі, ця модель, вона позиціонується як професійна. Тобто в професійних масаж-салонах її використовують. Чому професійна? Тому що навантаження масажу, ну, вирівнюється силі п'ятнадцять кілограмів. І плюс тут достатньо така потужна акумуляторна батарея, тобто він може від нуля до ста працювати близько шість годин без перерви. Ну, тобто акумулятор витримує, я не знаю, як там інші частини цього масажера, але акумулятор витримує. Так, підемо. Це я, бачите, взяв таку пропіленову прокладку, тому що, чесно кажучи, інколи на великих швидкостях я навіть <laughs> в мене не вистачає сили все це діло витримувати. Є у нас Quick Start Guide, швидка така інструкція. В принципі, нічого складного по експлуатації масажера ви тут не виявите. Все достатньо просто.
Так, сам масажер. Їх, до речі, вони бувають двох типів. Зі з'ємною батареєю або без. Вважається, що зі з'ємною це попередня версія цього масажеру. Ну і потім тут почали робити просто. Бачите, ось тут у нас є заглушечка, але вже цього механізму від'єднання масажеру вже нема. Має а, противу скользіння ручку, тобто ви його затискаєте міцно, він не намагається вискочити, втекти, експлуатується, все класно. Так, бачимо двадцятичотирьохвольтна на це зарядка, дві тисячі чотириста міліампер. Це зарядка йде, як ви бачите, в комплекті рідна. Так, тут у нас є перемикач включання і виключання. Коли ми включаємо, то тут а, загорається дисплей і показує процент заряду а, акумуляторної батареї. До речі, вісімдесят шість відсотків це після пум-пум-пум, після трьох курсів масажу. Тобто, ну, розхід батарейки. Так, до речі, про батарейку я а, розкажу трошки пізніше. Був нюанс. От, це вплинуло на ціну, але я розкажу, як все це полікувалося. Так, власне, сам масажер. Потім має а, у нас, виходить, шість насадок. Велика куля. Це більш по роботі з, ну, з великими частинами м'язів, на, в основному на ногах, на сідницях. Також і мала. Це універсальні насадки, вони, в принципі, підходять для більших частин тіла. Так, тут у нас є вилка. Переважно це для роботи з хребтом. Отак, впродовж. Тобто є дві ударні точки, і з ними можна працювати. До речі, по, з приводу того, як працювати, все-таки раджу вам подивитися декілька уроків спеціалістів. На Ютубі їх вистачає, тому що, щоб, ну, масаж має бути ефективним. Знаєте, не, не просто так ви взяли, почали притискати, воно вам щось там лупцює, і ви на наступний день ходите з синцями, лякаєте людей. Ні, ну, потрібно вміти робити, знати, як робити, і знати, яку вибирати потужність, ну, на той чи іншій ділянки тіла. Але все це не складно, повірте.
Буквально там пару годин ви подивитесь, ви все це зрозумієте, це не важко. Так, потім така от насадка, вона жорстка. От, в основному це для, <laughs> для сідниці, для п'ятої точки розбивати. Так. Сама щадяща насадка у нас ось це, вона гумова і під таким от, під таким ось, під такою, якби, ну, не, не, вона пружиниста, якби. Так. І оце така, це сама жорстка, точечна, ударна. Я нею, ну, ще не користувався взагалі-то. В принципі, по насадкам все. Дуже раджу вам взяти отакий шматочок і пробувати спочатку масажувати через, ну, скільки тут, здається, нуль вісім, можливо, чи нуль сім товщина цього поліпропілену. От, я думаю, що для, для початку вам буде саме те. Так, тепер з приводу самого масажера. Ще раз вмикаємо. От, і дивимось. Тут у нас йде от така от <laughs> магічна підсвітка. Сам масажер має а, п'ять швидкостей. Ну, тобто кожна швидкість вимірюється потужністю. Один мінімальна і по наростаючій йде до п'ятірки, п'ять максимальна. От. А також він має при довгому натисканні кнопки вмикання, він переходить в режими. Режим е- алгоритм наростання, потім алгоритм хвилі, е- наростання, спадання, наростання, спадання і алгоритм спадання. Також дуже раджу комбінувати ці режими, в принципі, дуже класно. Е- Сам масажер, ну, якби вимірює е- сеанс по десять хвилин. Тобто десять хвилин він працює, а потім сам вимикається. Ну і от, друзі, годі слів, давайте. Працює все це дуже легко. Тобто ви вставляєте, опа, насадочку, нажимаєте, бачите, у нас перша швидкість, і масажер почав, почав працювати. Отак от, отак от ви опрацьовуєте круговими рухами або рухами ліній. І почали з проблемних точок працювати перкусійним масажем. Повірте мені, це дуже корисно, особливо оці ділянки тіла, які затікають, або у вас є десь за защемлення. Це, це, ну, взагалі, я ж кажу, після тижня користування я не знаю, як я жив взагалі без цієї, без цього девайсу. Друга швидкість. Амплітуда збільшується.
Третя. Працює ще. Четверта. І саме інтенсивніше це п'ятий режим. Але ж ще раз вам кажу, раджу вам спочатку подивитися уроки, щоб ви не понароблювали синців. Так. Тепер, тепер по ціні. Я обов'язково залишу вам посилання на магазин. Значить, даний девайс коштував вісімдесят баксів. Це дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. У мене зняло з картки. От, і е, в чому виявився нюанс? Він до мене прийшов з розбалансованими акумуляторами. Тут шість е, ячеїк вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і дві з них були абсолютно повністю розряджені до такої е, ступеню, що балансировочна плата, вона їх просто не бачила. Тобто зарядка відбувалася до сімдесяти, здається, двох відсотків і відразу перескакувала на сто. Ну і відповідно і розряджався він також швидше. От, я все це відзняв. До речі, китайці дають півтора року гарантію на цей девайс, і вона дійсно працює. Тобто я зв'язався з магазином, я показав, відзняв проблему, як вона заряджається до сімдесяти двох, а потім перескакує до ста відсотків. От. І я вам скажу чесно, блін, ніхто абсолютно не пручався, сказали окей, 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 і п'ятдесят відсотків, а це сорок доларів, мені повернули. Тобто девайс мені обійшовся в сорок баксів, це там тисяча чотириста шістдесят щось гривень, чи ну, що, щось в такому дусі. От. А я просто взяв його, о, відніс в сервіс, там його розібрали, зарядили ці дві, о, два бочонка, і все. Все це коштувало мені ще додатково п'ятсот гривень. Відбалансували абсолютно о, акумулятори, і працює він тьфу-тьфу-тьфу, дуже класно. Все, все прям, ну, задоволений. От. І ще декілька слів. Люди, не бійтеся а, виставляти е, суперечки, якщо ви бачите, що з товаром щось не те, не того кольору, трошки бракований або ще щось. Ну, зрозумійте, а, якщо ви не будете цього робити, то а, ну, взагалі Алів — це така унікальна універсальна платформа, що вона дозволяє все це. Якщо ви е, будете ковтати, то е, більш того, ну, магазин буде і, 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 да, ну, і, і навіть і далі е, посилати іншим клієнтам, да, не буде звертати на це увагу, от, тому що буде думати, що, що все окей. От, тому відстоюйте обов'язково свої права, це абсолютно не важко. Я вам скажу більше, в дев'яносто випадків всіх от таких от суперечок я завжди виграю, тому що, ну, коли претензія вона дійсно обоснована, то, блін, ніколи не відмовляють. Або частково повертають кошти, або взагалі все повертають, от, або якийсь компроміс на наступну знижку, якщо ви часто робите покупки на, в цьому магазині, вам обов'язково зроблять знижку. Так, з приводу цього девайса, дуже класна штука, рекомендую, якщо будете знаходити по ціні менше, ніж вісімдесят баксів, то взагалі купуйте, не думайте, тому що в Україні навіть беушний на O L X я бачив по три тисячі п'ятсот, а так вони коштують десь близько в районі чотирьох тисяч гривень. Ну, бачите, або, або скільки там вийшло, або дві дев'ятсот там, да, шістдесят, або в моєму випадку взагалі там тисяча чотириста, да, або чотири тисячі, ну, різниця колосальна. Але річ дуже-дуже класна. Якщо ви любите себе, любите своє здоров'я, однозначно воно вам потрібно. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково задавайте питання, я завжди на всі питання відповідаю. Всім гарного дня!